Зустрічаються два приятелі. Ти знаєш, як важко бути програмістом. Приходиш відпочити до людей в гості, а тобі одразу показують домашній комп'ютер і просять розібратися з його проблемами. Ех, ти не уявляєш, як бути проктологом. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка та її коханець розважаються в ліжку. Тут відчиняються вхідні двері. На порозі з'являється чоловік жінки і одразу ж її питає: «Мій посуд руками не чіпала?» «Не чіпала», – відповідає та. Чоловік мовчки проходить на кухню, наливає собі супу, розігріває його і починає їсти. Коханцю якось не по собі стало, і він підводиться з ліжка, підходить до чоловіка і питає: «Тобі що, до лампочки, що твоя дружина гуляща? Он у тебе роги вже до стелі виросли». «Ну то й що? З рогами краще, ніж із сифілісом, який вона ось уже 3 місяці вилікувати не може». На іспиті професор запитує студента: «Ви відвідували мої лекції? Щось я не пам'ятаю вашого обличчя». «Я постійно конспектував, не підводячи голови, професоре». Новоспечений чоловік ділиться з молодою дружиною. «Кохана, я досяг небувалих успіхів у комп'ютерній грі. Я домігся списа диявола, крил горгульї, став майстром захисних технологій, і в мене зовсім недавно з'явився посох Бога». Ну, що тобі сказати, любий? Продовжуй в тому ж дусі, і в тебе неодмінно з'являться і роги оленя. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Жінка на прийомі в лікаря. «Лікарю, чому ви сказали, щоб я висунула язик? Я вже давно це зробила, а ви на нього навіть не дивитеся». У тиші зручніше знайомитися з історією вашої хвороби. Хлопчина уперше приходить на вулицю Червоних ліхтарів. Він дзвонить у двері дівчині. Томний голос запитує: «Що вам треба?» «Я прийшов, щоб мене тейво». «Тоді опустіть 250 євро у віконце для пошти». Хлопець опустив гроші в проріз. Стоїть, чекає, нічого не відбувається. Він знову дзвонить. «Хто там? Що вам треба?» Знову запитує томний голос. «Ну, та я ж прийшов, щоб мене тейво». «А вам що, одного разу мало?»